В кожному колективі є ветерани, свої самородки, і про одну з учасниць ансамблю не можна не розповісти. Катерина Вишинська. Співачка, самобутня українська поетеса, як, е, вірші якої не залишають байдужими кожного, хто доторкнувся до її поезії. Пані Катерина має дев'ять збірок віршів і пісень. На її вірші написані такі відомі пісні: пісня гімн «Київське метро», «Не люби мене так», «Мамині світанки», «Туга», «Біла груша», «Коли моя закінчиться зима», «Українські вечорниці» і ще багато-багато, більше ста п'ятдесяти пісень. Зустрічайте, пані Катерина.
Завжди в природі є своя гармонія. В історію вплітаються роки. Мого життя також цвіла півонія. Та час прийшов і ронить пелюстки. Звучить ансамблем виткана мелодія, лоскоче душу спогадом ясним, бо я не раз на сцену тут виходила. Які були то радісні часи, як серце перед виходом хвилюється, щоб, боронь Боже, не забудь слова. А вишитим вбранням народ милується, мов кропить будні сяйвом божества. Щорік весна на землю повертається, в душі ж вона квітує кожний день. І в пам'яті навіки залишається цей колектив, метро і в'язочки пісень. Сьогодні всім доземно я вклоняюся за спільний шлях прожитого життя. І гордістю мій голос наливається. Живе метро, ансамбль, а з ним живу і я.